П'ятниця, двадцять шосте січня. Час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Про події останнього робочого дня тижня в найближчі півгодини. Розпочинаємо, зокрема, з таких тем. Був очима і зброєю підрозділу.
Прийміть цей прапор як символ держави, в якій він служив вірно та до кінця.
У Кривому Розі провели в останню путь молодого прикордонника Олексія Москаленка. Танцювальна терапія.
З жінкою потанцювати, бо я їй вже давно винен танець.
У місті стартував новий соціальний проєкт для ветеранів і їхніх родин. Метінвест підтримує Лозуватську громаду.
Надання соціальних та культурних послуг, адміністративних.
У селі Софіївка створять сучасний адміністративно-культурний осередок. Сьогодні криворіжці попрощалися з молодим воїном, який віддав життя за майбутню перемогу України. Прикордонник Олексій Москаленко загинув під Авдіївкою на Донеччині.
Від імені Президента України прийміть цей прапор як символ держави, в якій він служив вірно та до кінця.
Сьогодні ми вручаємо нагороду герою, який загинув, за заслуги перед містом третього ступеню від керівництва міста і від голови Долинського районної міської ради, від Долинського району, гордість району.
Олексію Москаленку тепер навіки двадцять чотири. На військову строкову службу в лави прикордонних військ його призвали по закінченні Херсонського державного університету в двадцять першому році. Олексій будував плани на подальше життя, та їх зруйнувало повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Саме цей поклик привів Олексія до прийняття самостійного нелегкого рішення приєднатися до бойового підрозділу прикордонної комендатури швидкого реагування дев'ятого прикордонного загону імені Січових Стрільців. З вісімнадцятого жовтня двадцять третього року Олексій Москаленко проходив військову строкову службу на посаді патрульного третього відділення інспекторів прикордонної служби, третьої прикордонної застави, відділу прикордонної служби, прикордонної комендатури швидкого реагування дев'ятого прикордонного загону імені Січових Стрільців.
Був відважним та ініціативним. Разом з побратимами мужньо протистояв ворогу.
За мужність та відвагу, самовідданість, проявлені під час виконання службових завдань і забезпечення захисту інтересів України та її державних кордонів, Олексій Москаленко був нагороджений нагрудним знаком за мужність в охороні державного кордону двадцять першого січня під час виконання бойових завдань в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області. Внаслідок мінометного обстрілу солдат строкової військової служби Москаленко Олексій героїчно загинув.
Осиротіла родина бійця, батьки та брат. У глибокій скорботі родичі, близькі та побратими героя. Власну родину Олексій Москаленко створити не встиг.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні на пленарному засіданні сесії міськради внесені зміни до міського бюджету. Йдеться про майже чотириста тридцять мільйонів гривень. Найбільшу частину коштів, понад триста сімдесят мільйонів гривень, спрямують на видатки, пов'язані з воєнним станом. У пріоритеті також ремонт укриттів та створення безбар'єрного простору для людей з інвалідністю. Понад сто двадцять шість мільйонів гривень виділено на ремонт захисних споруд лікарень та будівництво протирадіаційного укриття. Майже двадцять п'ять мільйонів – це субвенції державному бюджету на підтримку сил безпеки та оборони. По департаменту розвитку інфраструктури міста сім з половиною мільйонів гривень спрямують на ліквідацію пошкоджень житла криворіжців внаслідок збройної агресії Росії. На соціальний проєкт «Я ветеран» виділено додатково триста сорок вісім тисяч гривень. сорок мільйонів гривень – це матеріальна допомога сім'ям загиблих військовослужбовців та виплати громадянам на непередбачувані обставини, у тому числі пов'язані з російською агресією. Майже дев'яносто шість мільйонів гривень – кошти на закупівлю проднаборів для криворіжців вразливих категорій. Продовжиться ремонт укриттів у закладах освіти та придбання сходових підйомників. На це передбачено п'ятдесят шість мільйонів гривень. Понад вісім мільйонів – на забезпечення безкоштовним харчуванням переселенців. чотири з половиною мільйони гривень використають на заміну вікон в закладах освіти. Відремонтують системи водопостачання та водовідведення хірургічного корпусу п'ятої лікарні. Видатки складуть майже десять мільйонів гривень. Близько двох мільйонів гривень міськрада виділила на облаштування сходових електропідйомників для інвалідів в укриттях закладів культури. Міська рада сьогодні прийняла й інші важливі рішення на виконання закону України щодо деколонізації топонімії та на основі відкритого голосування перейменовані вулиці нашого міста на честь воїнів-криворіжців, які загинули під час російсько-української війни, на честь військових частин та формувань, відомих криворіжців та видатних постатей української історії, культури, науки. Загалом змінено двісті шістдесят вісім топонімів. Під час відкритого онлайн-голосування, яке відбулось наприкінці минулого року, саме мешканці міста стали авторами пропозицій щодо нових назв криворізьких вулиць. На Криворіжжі чоловік підірвав себе вибуховим боєприпасом. Це сталося у селі Велика Костромка Зеленодольської громади. У поліції відкрили кримінальне провадження.
двадцять п'ятого січня до поліції надійшло повідомлення про те, що на території Криворізького району п'ятдесятидев'ятирічний чоловік попередньо вчинив самогубство шляхом підриву гранати. В результаті останній помер. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження. Всі обставини з'ясовуються.
Криворізькі поліцейські затримали підозрюваного, який учора на світанку стріляв з гранатомета по будинку на вулиці Чарівній. Люди дивом не постраждали. Кілька квартир зазнали пошкоджень. Сьогодні зловмиснику обрали запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави у сімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Як з'ясувалося, підозрюваний був раніше судимий за тяжкі злочини.
Криміналісти спільно з вибухотехніками оглянули місце злочину та вилучили фрагменти вибухового пристрою, встановили ймовірне місце пострілу. Службовий собака привів з вулиці до сусіднього будинку, де підозрюваний залишив відстріляний гранатомет. Протягом кількох годин оперативникам вдалося встановити місце перебування стрілка та затримати тридцятишестирічного чоловіка. двадцять п'ятого січня слідчі повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Сьогодні, двадцять шостого січня, суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Подалі від тривог назустріч посмішці. В Кривому Розі започаткували новий адаптивно-реабілітаційний проєкт. Фахівці допомагають ветеранам та їхнім родинам покращити психоемоційний стан через музику й танець. На першому майстер-класі з танцювальної терапії побувала наша знімальна група.
Аргентинське танго, сальса, бачата. Популярні танцювальні ритми і техніки стають ближчими та доступнішими для криворіжців. У місті започатковують черговий соціальний проєкт. Він спрямований на реабілітацію та покращення психоемоційного стану захисників та їхніх сімей через засоби музичної і танцювальної терапії.
Нам дуже приємно чути і від ветеранів, і від колег з інших міст о тому, що в Кривому Розі одна з найкращих в Україні систем підтримки ветеранів та їх родин. Це стосується, ви знаєте, дуже потужної програми з розвитку спорту. Да? А, а зараз ми розпочинаємо ще арт-терапію, така дуже важлива складова, яка в себе, значить, включатиме танці, малювання та інші заходи, щоб людина могла стабілізувати свій стан, розкрити себе по-новому. Для деяких людей це навіть відкриття нового, нового світу для себе. Крім того, танці, вони скріпляють ще й родини. Це також дуже важливе питання у підтримці наших ветеранів.
Родина Олійників разом більше десяти років. За плечима подружжя та їхньої доньки участь і нагороди у ветеранських сімейних іграх. Черговою нагодою соціалізації та знайомства з іншими родинами ветеранів Євген та Наталія скористалися залюбки.
Дякуємо керівництву нашого міста і підтримуємо в цьому, в цих починаннях. Мій чоловік військовий, поранений військовий, і тому, власне, ми тут. Ми танцювали останній раз на весіллі. Хотілося б так само згадати, як це, і чомусь навчитися, ну і заодно поспілкуватися з такими ж парами, з такими ж сім'ями, як і ми.
Пізнати щось нове, Е, як то скажуть, бути, бути ближче до своєї доньки, бо вона цим займається. Ну і, звичайно, з жінкою потанцювати, бо я їй вже давно винен танець. <laughs> Тому треба долучатись до цього.
Олександр Нечипоренко – викладач бальної хореографії факультету мистецтв ка де пе у. Займається танцями вже двадцять п'ять років. Нині він пише наукову роботу, вивчає проблему оптимізації психоемоційних станів військовослужбовців та їхніх сімей засобами музичної та танцювальної терапії. В міському танцювальному проєкті хореограф вбачає важливу соціальну та психологічну складову.
Коли людина танцює, у людини з'являється рефлексія. Що таке рефлексія? Рефлексія – це, це те, з, з ким ми живемо внутрі, це той голос, котрий е, нас підштовхує, заставляє нас задуматись. І коли е, людина саме танцює, вона приходить в танець теж з яким-то стресом. Но під самі, під самі ритми вона забувається. Вона забувається, тому що вона сконцентрована на тих фігурах, на тих завданнях, котрі ставить їй тренер. І найголовніше, що після заняття люди приходять додому і в них послевкусие, е, да, воно в них залишається, вони рефлексують, ідуть додому і рефлексують. Цим самим вони знижують собі рівень тривожності, депресії і всіх таких почуттів.
Міський проєкт арт-терапії набирає обертів. Безкоштовні майстер-класи для ветеранів та їхніх сімей планують проводити у різних районах міста. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Міністерство внутрішніх справ України скасувало заборону на перебування тварин в укриттях під час повітряної тривоги. У відповідному наказі зазначено, що люди, які приходять у бомбосховища з тваринами, повинні перебувати в окремих приміщеннях чи відокремлених місцях. Господар має наглядати за домашнім улюбленцем, дотримуватись санітарних норм та дбати про безпеку інших людей, що перебувають в укритті. У межах меморандуму про співпрацю між Центральним комбінатом групи «Метінвест», Лозуватською громадою та ГО «Криворізька фундація майбутнього» у селі Софіївка триває реконструкція будівлі дитсадка. Детальніше про цей важливий для мешканців Лозуватської громади проєкт у нашому наступному сюжеті.
Компанія «Метінвест» протягом трьох років співпрацює з Лозуватською територіальною громадою, до складу якої входять тридцять два населених пункти та живуть понад двадцять тисяч людей. Навіть під час війни центральний Г З К Метінвесту продовжив підтримку громади для створення більш комфортних умов для життя. У селі Софіївка розпочався ремонт та переобладнання будівлі дитячого садка. Тут буде реалізований актуальний для громади проєкт – створення сучасного адміністративно-культурного осередка.
Це створення центру надання соціальних та культурних послуг адміністративних з метою раціонального використання приміщення садочку. Ми робимо реконструкцію для того, щоб тут можна було розмістити також і старостат, приміщення офіцера громади, бібліотеку та інші структури, які надають послуги населенню. Ми завжди дякуємо компанії «Метінвест», Криворізькій фундації майбутнього за те, що вони допомагають нам в реалізації наших проєктів.
Зараз на об'єкті завершується оновлення кімнат на першому поверсі. Триває ремонт центрального входу, ведуться капітальні роботи з перекриття даху. У подальшому тут працюватимуть структури, представники яких у комфортних умовах надаватимуть мешканцям громади низку важливих послуг. Місцеві жителі погоджуються, що розташування майбутнього послугового центру зручне і вже чекають на його відкриття. Координує хід реконструкції громадська організація «Криворізька фундація майбутнього».
Сьогодні наше завдання не опускати руки, а цілеспрямовано та виважено вирішувати разом із жителями, чого потребує громада саме у ці непрості часи для нас. Зі свого боку, з початку повномасштабної війни Криворізька фундація майбутнього разом з групою «Метінвест» також бере участь і у проєктах, спрямованих на підтримку З С У та наданню гуманітарної допомоги мешканцям громади.
У попередні роки за підтримки центрального Г З К у Лозуватській громаді була проведена вітрильна регата, а у межах меморандуму про співпрацю зроблена перша черга реконструкції парку відпочинку у селищі Лозуватка. Під час війни Метінвест організував регулярне постачання гуманітарної допомоги вразливим верствам населення та переселенцям, у тому числі від проєкту «Рятуємо життя», та долучився до облаштування шелтерів для вимушено переміщених українців. Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у нашому випуску. Гроші на розвиток.
Завдяки цьому гранту ми втілили на своїй хімчистці систему вентиляції та обігріву.
Про участь у грантових програмах власниця хімчистки у Кривому Розі Світлана Прохорович. Краєзнавчі читання.
Щороку ми її відбуваємося, проводимо саме в цей день, іменно в Тетяний день.
Пам'яті криворізької літераторки Тетяни Воронової присвятили зустріч в десятій бібліотеці.
У межах спільного проєкту Ради оборони та міськвиконкому Кривого Рогу з організацією Save the Children та фондом «Слов'янське серце» сто двадцять криворізьких представників малого та середнього бізнесу отримали гранти на розвиток власної справи. В їхньому числі Світлана Прохорович, власниця хімчистки. Про підтримку бізнесу в часи війни дивіться далі.
Грантові кошти вже другий рік допомагають Світлані Прохорович розвивати бізнес. Завдяки програмі підтримки підприємництва жінка відкрила власну хімчистку.
Ми подалися спочатку на власну справу. Власне, цей грант допоміг нам відкрити бізнес і створити робочі місця та рухатися у цьому напрямі. Далі ми подалися, дівчата наші з виконкому Довгинцівського підказали, що є європейський грант від «Славянського серця» та Save the Children. Ми подали заявку, зробили бізнес-план, були відібрані, пройшли навчання та отримали цей грант. Завдяки цьому гранту ми втілили на своїй хімчистці систему вентиляції та обігріву. Вентиляція допоможе витягати ту хімію, неприємний запах, який є від хімії, скажімо так, від коли ми чистимо спецодяг. А опалення ми заощаджуємо на енергоносіях, тобто енергоефективність завдяки цьому з'явилась у нас ще й хімчистці.
Окрім основного приміщення, у власності Світлани ще шістнадцять приймальних пунктів по всьому місту. Спектр послуг різноманітний. За місяць через ці пральні машинки проходить понад сто одиниць верхнього одягу та від однієї тонни речей приймає хімчистка.
Плануємо масштабуватися, плануємо ще закупити обладнання для ремонту та хімічного очищення взуття. Зі шкірою не плануємо працювати, це точно, тому що шкіра зараз не та шкіра. Також ми надаємо в оренду брудопоглинаючі покриття. Це килимки, які лежать при входах у магазинах. Тобто ми працюємо вже з різними формами власності, з підприємствами і з приватними особами також.
Можливість скористатися допомогою на розвиток бізнесу – велика підтримка, ділиться Світлана.
Ці гранти, безперечно, допомагають. Саме в цьому гранті від «Славянського серця» і Save the Children я хочу виразити подяку місцевій владі, тому що Кривий Ріг – це перше місто, в якому відбулося запровадження цих грантів, і міська влада безпосередньо сприяла цьому. Тому за такі вагомі внески і підтримку для бізнесу у такий непростий час міська влада робить дуже багато.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.
Молоді про історичні події, які відіграли важливу роль у створенні української держави. Учнів закладів Покровського району сьогодні запросили до Палацу культури «Центральний» на патріотичний захід «Бій за майбутнє». Про що говорили, розкаже Дар'я Юськова.
Бій за майбутнє. Такий захід організували сьогодні в Палаці культури «Центральний», Покровська райрада та міський департамент у справах сім'ї, молоді та спорту. Культурно-патріотичний проєкт присвятили Дню Соборності та Свободи України і Дню пам'яті героїв Крут.
В районі є заклади передвищої фахової освіти, їх п'ять і чотири заклади професійно-технічної освіти. Це понад п'ять тисяч молоді, студенти, молодь, які, на жаль, вже третій рік працюють дистанційно, навчаються. Тобто дуже складно налагодити їх комунікацію один з одним. І для того ми проводимо ось такі заходи, щоб вони могли поспілкуватися, щоб вони могли принаймні познайомитися один з одним. Тут і благодійність буде і відзначена, і проведені такі заходи з благодійності, і обов'язково вшанування пам'яті випускників цих навчальних закладів, які поклали своє життя за незалежність, за свободу України.
Літературна виставка, експозиція патріотичних картин вихованців художніх відділів мистецьких шкіл, творчі номери. Молодь, яка прийшла на захід, дізнавалася про значення бою під Крутами для становлення України як соборної держави.
Бій під Крутами – це бій, який фактично дав змогу е, саме, щоб у нас існував День Соборності, і це те, щоб взагалі у України була незалежність. Саме е, битва під Крутами – це є невід'ємний початок нашої незалежності і нашої відповідальності за цю незалежність. Особливо, особливо, якщо ми проводимо паралелі з сьогоднішніми днями, ми бачимо, що сьогодні у нас відбувається, це війна і військові дії е, саме того часу і нинішнього часу, вони невід'ємно пов'язані.
Зараз Україна в двадцять першому столітті, у двадцять четвертому році переживає знову а, такий процес, як резильєнтність. А, це прояв творчості у найбільш найскладніші виклики для нації. Е, і я гадаю, що саме вшановування пам'ятних дат, особливо для історії України, а, це той процес, до котрого ми повинні повертатися із-за того, що, по суті, впродовж багатьох століть, а, відбувалася повноцінна, ем, повноцінний загальний газлайтинг нашої нації.
Живим ланцюгом єднання вшанували пам'ять молодих патріотів, які загинули за Україну. Сьогодні їхній подвиг не просто далекі в часі події, а приклад любові до батьківщини.
Цей захід був максимально ґрунтовним і я вважаю, що важливим на даному етапі війни і, в принципі, в українському сьогоденні, в часи нашої незалежності і становлення цієї незалежності, адже молодь – це Фундамент, який формує, ну, фундамент, який формує наше е, суспільство. Ось, е, той, ну, це, це та спільнота, яка буде в майбутньому відповідальна за наш подальший розвиток і відновлення, ось, становлення цієї національної пам'яті, от, формування національної самосвідомості.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
У десятій бібліотеці відбулися краєзнавчі читання імені Тетяни Воронової. Науковці, історики, літератори розповідали про результати дослідницьких експедицій ріднокраєм та презентували книги криворізьких авторів. Розповідає Тетяна Васильєва.
Краєзнавчі читання започатковані криворізькою інтелігенцією на честь нашої землячки, української журналістки, історика, почесної громадянки міста Тетяни Воронової. У грудні виповниться сто років з дня її народження.
У дві тисячі дванадцятому році ми організували, започаткували це все саме тоді, коли ми робили вечір пам'яті Тетяні Петрівні Вороновій. Тому наші читання ще кажуть таку народну вороновське читання. І щороку ми його відбуваємося, проводимо саме в цей день, іменно в Тетяний день.
Планували зустріч у Зумі, але усі так скучили за живим спілкуванням, що здійснили бажане, кажуть учасники читань. У програмі до десятка цікавих тем. Викладачка професійно-гірничо-металургійного ліцею Вікторія Тротнер розповіла про результати експедиції з дослідження флори і фауни місцевості, відомої як Савине поле.
Разом з громадською організацією «Свіча пам'яті» ми провели експедиційні дослідження на території між селами Недайвода і селом Іскрівка. Це є така історична місцевість, яка представляє великий науковий інтерес, залишки степу, які з сорок третього року не порушені. Тут збереглися рідкісні види рослин. Написала я клопотання на заповідання цього об'єкту, зверталася в тому числі і в Кіровоградську обласну, обласне управління екології з цим питанням. І зараз ми очікуємо рішення Кіровоградської обласної ради саме з цього питання. І плануємо цей об'єкт в якості, або це буде історико-культурний комплекс, або це буде ландшафтний заказник місцевого значення, для того, щоб навесні ми могли привозити туди наших учнів на екскурсію, проводити там козацькі розваги різноманітні, виховні заходи.
Учень Вікторії Тротнер Георгій розповів про власний проєкт з пошуку альтернативних джерел питної води на Криворіжжі. Дослідивши колодязну та ставкову воду в рідному селі, хлопець дійшов висновку – її якість сумнівна через перенасичення солями металів.
Ми робили цю роботу, по-перше, щоб дізнатися, наскільки вода в нашому селі придатна для того, щоб, наприклад, під час блекауту, відсутності в місті води, щоб могти, ну, альтернативне джерело води було для міста. Вода є, але, але її потрібно очистити за допомогою зворотнього осмосу.
До воронівських читань завжди долучаються бібліотекарі міста, для яких важливі і краєзнавчі теми, і можливість поповнення бібліотечного фонду новими виданнями криворізьких авторів.
Тут взагалі-то зацікавило Андрій Чубенко про Василя Біднова, «Скіф із Широкого», бо я сама широковчанка, від Ірини Стеблини новинки краєзнавчої літератури. Я отримала книгу в подарунок від Лазарова «Аеродроми Криворіжжя», тому мені теж цікаво послухати його. Вона новенька, вона тільки вийшла.
Завідуюча бібліотекою філією номер десять Ганна Бовдуй презентувала учасникам читань виставку нових надходжень до книгозбірні від криворізьких краєзнавців і літераторів. Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.
За повідомленням синоптиків, у нашому регіоні січень завершиться похмурою погодою та високою вологістю. Можливі дощі зі снігом, через нічні мінуси на дорогах можлива ожеледиця, вдень вище нуля. Та попереду лютий, тож синоптики радять не ховати найтепліші куртки.
На завтра, двадцять сьомого січня, на Дніпропетровщині очікується хмарна погода, мокрий сніг з дощем, місцями можливе налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Вночі та в першій половині дня місцями туман. Температура вночі мінус три плюс два, вдень від нуля до п'яти градусів тепла. Схожа погода і температурний режим, і опади збережаються і двадцять восьмого, і двадцять дев'ятого січня. двадцять дев'ятого січня вдень же опади припиняються, але температура на обидва дня від трьох морозу до двох тепла. У лютому цього року середньомісячна температура повітря очікується вище норми на більш ніж на градус. Але лютий – це ще все-таки зимовий місяць, і може бути і сніг, і хурделиця, і мороз.
На цьому наш випуск завершено. Попереду вихідні. Проведіть їх з найближчими. Бережіть себе.